Привіт, друзі! З вами Оля. І сьогодні ми взагалі не мали знімати ніякого відео, зробити такий собі вихідний від відео день. Але у розмові виплила така тема, що мій друг не знав, як передати вітання італійською мовою. Я зрозуміла, що я сама досить довгий час, вже знаходячись в Італії і знаючи мову достатньо добре, я сама не знала, як передати вітання. І ця тема вона заводила мене завжди в ступор, поки я не взялася і не вияснила, не розібралася, як же це все-таки робиться. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як передати вітання італійською. Виходить так, що для того, щоб передати вітання, треба знати тему займенників добре, наприклад, мені, його, йому і так далі. А також pronomi combinati – це коли два займенники поєднуються разом, наприклад, me lo, glielo і так далі. Ця тема, вона вивчається вже на середніх таких рівнях і для початківців вона недоступна. Але початківцям також треба передавати вітання. І я от довго думала, як пояснити цю тему трошки з іншої сторони, з іншої позиції. Зараз спробую це зробити. Тому якщо ви початківець, спробуйте почути той варіант вітання, який вам підійде, один чи два, і запам'ятати його. Це значно полегшить вам життя. Якщо ви вже вивчаєте мову деякий час, то намагайтеся зрозуміти усю логіку того, що я буду говорити далі. Я так собі проаналізувала, подумала, що зазвичай ми передаємо вітання від першої особи, тобто від мене я комусь можу передати вітання, йому, їм, або від нас, так, коли ми якоюсь компанією чи сім'єю, передавай від нас вітання, знову ж таки, йому, їй чи їм. Ось ці варіанти, власне, ми зараз і розглянемо. Я підготувалася тут, швидко накидала те, що пам'ятала, на листочку, на аркуші паперу, і починаємо. Із особи я. Якщо я передаю вітання якійсь там особі і називаю, наприклад, Денису, я кажу salutami Ден. Причому salutami – це одне слово. Saluta – це наказовий спосіб від дієслова salutare в особі ти, тобто передавай вітання. Mi – це ніби від мене. Salutami Ден. Передавай від мене вітання Денису. Замість Дениса ви можете підставити що завгодно. Salutami i genitori, передавай від мене вітання батькам. Salutami Maria e Tiziano і так далі. Щоб не називати особу, але сказати передай від мене вітання йому, нам треба до цієї фрази додати ще займенник lo, тобто йому. І я не хочу вас плутати, lo взагалі означає його в італійській мові, але в цьому конкретному випадку буде означати йому. І ціла фраза звучить наступним чином. Salutamelo.
Тому що mi, коли до неї приєднується інший займенник, змінюється на me. Salutamelo. Передай вітання від мене йому. Salutamela, якщо від мене їй. Salutameli, якщо від мене їм. І оці li їм – це коли одні чоловіки, там двом, трьом, п'ятьом чоловікам ви передаєте вітання, або чоловікам і жінкам разом, наприклад, в сімейній парі. Або salutamele – це коли ви передаєте від себе вітання жінкам або дівчатам. Інші способи передати вітання від себе, я ще згадала такі. Salutalo da parte mia, або salutala, salutali, salutale da parte mia, тобто привітай його, її, їх від мене. Або найпростіший варіант, можна просто сказати tanti saluti a Maria. Передавай великі вітання Марії. Переходимо до випадку, коли ми передаємо вітання не від себе, а від нас. Наприклад, я з чоловіком передаю вітання вам. Якщо вас, наприклад, звати Олег, то тоді я скажу salutaci Олег. Тобто я якомусь своєму мовцю, співрозмовнику кажу, передавай від нас вітання Олегу. Salutaci Олег. Ci означає в даному випадку від нас. Saluta лишається таким самим сталим. І тут ми можемо повторяти усе, що було сказано перед тим. Salutaci i genitori, salutaci da parte nostra, salutaci Tiziana, як там було, salutaci Maria e Tiziano і так далі. Я дуже сподіваюся, що цю логіку ви починаєте розуміти. І все те, що я кажу, ви можете подивитися на сайті prima lezione крапка com, і я думаю, так вам буде трошки легше читати і потім собі знайти варіант, той, що підійде саме вам, для того, щоб передавати вітання. Якщо ж ми хочемо сказати «передай від нас вітання йому», ми скажемо «salutacelo». Одним словом це все пишемо. Salutacelo. Передавай від нас вітання йому. Salutacela їй, salutaceli їм, чоловікам або чоловікам і жінкам, salutacele тільки жінкам. Тобто ось ці ло, ла, лі, ле змінюються залежно від роду та числа тих, кому ми передаємо вітання. Окей, йдемо далі. Наприклад, ситуація наступна. Ви говорите по телефону із Марією, а біля вас сидить інша ваша подруга чи друг. Скажімо, Олег, хай буде так. Марія на телефоні, Олег біля вас. І Марія передає, знає, що тут Олег, і передає йому вітання. Як вам сказати Олегу італійською, що йому вітання від Марії? Для цього використовуйте наступні фрази. Марія ti saluta. Марія передає тобі вітання. Або ti manda dei saluti Maria.
Тобі відправляє вітання Марія. Тобто тобі передає вітання Марія. І ще таку фразу можна сказати: Ti porto i saluti di Maria. Буквально це буде «я приношу тобі вітання Марії», але ми перекладемо як «я передаю тобі вітання Марії». Повертаємося до нашої ситуації. Ви говорите по телефону з Марією і кажете Олегу: «Марія ti saluta». І Олег ж має відповісти назад Марії, правда? Так діють нормальні люди. У нього є декілька варіантів, тобто він каже, він може сказати «salutamela», передавай вітання їй, або просто, як зазвичай і відбувається, ми кажемо українською «і їй також», тобто передавай їй також мої вітання. У цьому випадку ви можете використати просто одне слово італійською, яке говориться і звучить як ricambia. Ricambia. Їй також передавай мої вітання. Звичайно, я тут назвала не всі варіанти, а ті, що так згадала на льоту, на ходу. Але всіх вам знати і не потрібно, головне зрозуміти, що від вас хочуть, і гарно, вірно відповісти у потрібний час. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Я дуже вам дякую за перегляд і, будь ласка, передайте, спробуйте передати комусь вітання нижче у коментарях. Ставте лайки і підписуйтеся обов'язково на цей канал, бо вас чекає ще багато цікавих відео про італійську мову. З вами була Оля. Чао-чао, ci vediamo!